І друга картина мого улюбленого художника, яку він мені залишив. І ця картина є особливою. Ось конкретно ця картина називається «Сліпота». Вона має трошечки менший розмір, тут шістдесят на шістдесят. І вона написані на, написана на картині, ой, на, на картоні, бо ось ця на полотні. І особливість цієї картини те, що вона є подвійною. Ви собі можете її... Ой, ви можете її собі повертати. Захотіли таку картину? Повішали цією стороною. Потім взяли, розвернули і повернули на, на сліпоту. А тут назви, до речі, тут він назви не написав. Але теж вона надзвичайно цікава. Ціна цієї картини двадцять тисяч гривень. Для замовлення пишіть мені в Директ Інстаграму.